Привіт, мої любі українці! Продовжуємо тему СРСР. І сьогодні буде дуже серйозна тема переселення українців у СРСР. Як це було? Цей шлях пройшли багато хто. І ми, і мої батьки, і ще у кого така судьба, пишіть, будь ласка. Мої батьки закінчили Одеський інститут, але тоді неможливо було залишатися там, де ви виросли, народилися. І батько дуже хотів Одесу, море, але туди привозили, як ви розумієте тепер, російських. Росіяни закінчували московські, ленінградські тоді інститути і приїжджали туди працювати. А мій батько, інженер харчової промисловості, повинен був покидати Україну. І сказали: Україні ми вам не дамо місця. Ні. Бо інститути були державні, безкоштовні, як кажуть. Ой, безкоштовне. Та, звісно, безкоштовне. Так ви повинні були відробляти це. Якщо вас держава вивчила, то йдіть туди, куди вас послали. Розумієте? А послали далеко, в Білорусь. Бо в Україні не можна і все. Сюди привозили тих, коли вони вважали можливість приїхати, а українців куди попало. Хто поїхав і подалі за Урал, але батька дуже, він дуже хорошо вчився, і мати з ним вчилася в одній групі, і вони дуже просили, щоб їх відправили хоча б у Білорусь, тільки не на Росію. І 5 років, як їх вчила держава 5 років, 5 років повинні були одробити. Приїхали туди, у Білорусь, це Брестська область, там все пройшли. І общаги, і знімали кімнати, і так далі. Нарешті получили квартиру тільки, відомственну, що ти працюєш, 5 років одробиш, уїдеш, все, до побачення. Ну, що, хоч якось. І ми там уже прижились. Я там дружила, там ходила у садочок дитячий. Були в мене і у дворі і подружки, і все. Ми там, вже я там народилася. У мене свідоцтво народження обнараджені. У мене написано баці-маці, якщо білоруси, ви мене розумієте. Але я коренями не білоруска. А у мене отаке свідоцтво. І коли пройшло 5 років, батько сказав: ні, хоч ми ту квартиру і залишимо, і будемо починати спочатку, але я не залишусь там, бо з першого класу дітям, а нас троє вже дівчат було, треба йти в школу. А в школі вчити треба було білоруську мову. А батько розумів, що Українці ми, чого ж нам вчить білоруську мову, ми б там залишилися і досі. Я дякую Богу, що так сталося, що ми повернулися. А багато ж хто залишився. І коли ми вибирали, щоб повернутися в Україну, неможливо було Одеську область, ні. І Полтавщину, де дід мій був там з Полтавщини, там далекі корені. Ну, дали куди дали. Хоч у Сумську область, у Суми приїхали. О. Потім теж общаги і так далі, поки чекали, щоб нам дали відомственну квартиру, от, щоб тут залишитися. І для чого я оце вам розказую? Бо багато людей, кого відправляли тоді відробляти державні безкоштовні інститути по всьому СРСРу. І багато наших українців позалишалося де-не-де. І я розумію, що коли оце в Білорусі виходили на мітинги, це точно наші люди. Я оце чувствую, це наші люди були. Бо наша нація українська, так, вони бунтарі. Вони за справедливість, за правду. І тому я дуже хочу, щоб коли все закінчиться, оце, що зараз відбувається у нас, щоб наші українці, які корені, повернулися. Я повернулася, я тут з першого класу в Україні, я вам все розказувала, як це. Мені було дуже тяжко українську мову вчити, бо у мене була білоруська на мозгу вже, розумієте? Бо діти бігали в Білорусі, на білоруському балакали. І мені дуже було тяжко, немає, на нема перенести, дуже відрізняється. О, і багато таких наших українців де-не-де є. Все закінчиться, вони повернуться. У мене є знайомі, які вже приїхали, під час війни приїхали. Так. Так що пишіть, які ваші цікаві історії. Будемо збиратися разом і будемо перемогу чекати.